Тату, як же я скучила! Олена радісно обійняла батька. Тебе більше місяця не було. Довго ж у тебе було відрядження. Вона уткнулася в батькове плече, з насолодою вдихаючи такий рідний запах. І не відразу помітила поряд дівчинку років 12 з стривоженими очима. Знайомся, доню, це твоя сестричка Рита, зніяковіло, наче виправдовуючись, сказав батько. Олена застигла. Вона дивилася на цю дівчинку, а потім перевела здивований погляд на батька. Яка ще сестричка? У неї мами не стало, відповіла за батька мама. І тепер вона житиме з нами. Ну ти ж завжди хотіла сестричку, просила нас, ось я тобі й привіз. Спробував пожартувати тато, але ніхто не посміхнувся на його жарт. Негідник! Раптом голосно вигукнула Оленка і, розвернувшись з усіх ніг, кинулася бігти, куди дивляться очі. Дочко, почекай! Почула вона позаду голос батька, але навіть не обернулася. Негідник, негідник, шепотіла вона, все прискорюючи свій біг і ковтаючи сльози. Як він міг? Як він міг так вчинити зі мною та мамою? На щастя, ноги її привели до покинутого парку, в якому гуляли рідкі парочки, і тут можна було усамітнитися і дати волю сльозам. Вона спустилася по стрімкому березі до ставка, в якому плавали качечки. Побачивши дівчинку, вони радісно кинулися до неї в очікуванні частування. Але вона навіть не помітила їх, хоча дуже любила годувати. Спеціально для них купувала хліб та насіння. А зараз, присівши за кущем, вона лише з сумом дивилася на воду, не помічаючи улюбленців, що підпливли. Думки її вихором крутилися в голові і все ніяк не могли заспокоїтись. Як тепер мама? Раптом подумала дівчинка, а потім згадала її слова. Тепер вона житиме з нами. Як вона могла пробачити його зраду та ще й прийняти у себе його позашлюбну дочку, думала Олена, схлипуючи. Вона не знаходила собі місця. Її батьки, яких вона завжди любила, за одну хвилину втратили весь свій авторитет. Вона тепер втратила до них повагу. До обох одразу. До батька за зраду, до мами за слабкість та безхарактерність. Значить, вона завжди знала про його дочку, якщо так незворушно зустріла її. Знала і мовчала. Сльози ще більше покотилися з її очей. Ні, вона ніколи не зможе їх пробачити та зрозуміти. І жити із ними вона не зможе. Але куди піти у 15 років?
І раптом в Олени виникла ідея. Я знаю, що робити. З урочистістю подумала дівчинка. Я покажу їм. Нехай тоді люблять свою єдину дочку Риту. Вона єхидно усміхнулася, згадавши очі так званої сестрички, і рішуче підвелася із місця. Вона тихо увійшла до коридору, намагаючись непомітно проскочити до своєї кімнати. Батьки сиділи на кухні та тихо розмовляли. Треба поговорити з нею і все розповісти. Почула Олена голос матері й трохи призупинилася. А якщо вона мені не вибачить? Зітхнув батько, і відмовиться від мене. Боюся, у нас немає іншого виходу, сумно відповіла мама. Хмикнувши, Олена прошмигнула в свою кімнату і застигла на місці. Там сиділа в її кріслі, тримаючи в руках її улюбленого зайчика, нова сестричка. Ану, давай сюди. Олена забрала іграшку. Хто тобі дозволив брати мої іграшки? Олена сварилася. На вигуки одразу ж прибігла мама, і вона взяла Олену за руку. Ідемо. Нам потрібно терміново поговорити. Чому вона сидить у моїй кімнаті? Вигукувала Олена. Хто вона така? Чому ти їй дозволила? Мама відвела Олену на кухню, де сидів батько. Олено, вигукнув батько, чого раніше ніколи не робив. Вистачить так поводитися. Не хотів усе розповідати, але, певно, без цього ніяк. Ти виросла, і казка тобі уже не потрібна. І Олена притихла. Сіла на диван і, відвернувшись убік, зробила глибоко байдужий вигляд. На кшталт марно мені щось розповідати, все одно своєї думки міняти не збираюся. Батько сів навпроти. Якийсь час помовчав, збираючись думками, і нарешті почав свою важку розповідь. Ти пробач, дочко. Нелегко мені усе це згадувати, але я почну. Ще до зустрічі із твоєю мамою у мене була інша сім'я. Дружина та маленька дочка Олена. Так, її звали так само, як і тебе. І ти дуже на неї схожа. Олена напружилася та обережно повернула до нього голову. І ти її покинув, нахмурившись, спитала вона. Ні, похитав головою батько і зітхнув. Їх не стало. Олена тихенько зітхнула і прикрила рота рукою. Так, я не знаю, як пережив це тоді, вів далі батько, прикривши очі, щоб приховати сльози, які з'явилися там. Рік я прожив як у тумані, нічого перед собою не бачачи. Гуляв сильно, але це не допомагало. А потім одного разу я вирішив.
Він зупинився на хвилину, справляючись із хвилюванням. Вибач, дочко, не хотілося це казати, особливо тобі. А потім я вирішив піти, тому що я втратив сенс до всього. І ось цього дня я вийшов у парк, щоб попрощатися. Сів на лавку, і раптом до мене підбігла Оленка. Засміявшись, оперлася на коліна. «Дивись!» – вигукнула вона, простягаючи мені якусь іграшку. Всередині мене все застигло. Я дивився на неї, не кліпаючи. Невже мені це все приснилось? Я струсив головою, але видіння не зникало. «Доню», – прошепотів я, не вірячи своїм очам, – «ти повернулася?» Я підхопив її на руки, і в цей момент ніби звідкись з'явилася молода незнайома жінка. Я підхопив її на руки, і в цей момент ніби звідкись з'явилась молода незнайома жінка. І, поспішно вибачаючись, взяла у мене з рук доньку. «Олено, так не можна, це не тато, це чужий дядько», – вимовляла вона дівчинці, а та простягала до мене рученята. Вона була того ж віку, років 3, і навіть сукня на ній була схожа. «Тату, тату!» – вигукувала вона, і я, підкоряючись внутрішньому поклику, простягнув до неї руки. Вона притулилася до мене і та перестала плакати. «А де її тато?» – схвильовано запитав я, хоча інтуїтивно здогадувався про відповідь. Його не стало, схлипнула жінка. Батько замовк, справляючись із хвилюванням. «Це то були ми із мамою?» – тихо, ледь чутно вимовила Олена, дивлячись на батька широко розплющеними очима. Він мовчки кивнув головою і підняв на неї винні очі. «Вибач», – видихнув він, – «що довелося розвіяти твою казку. Ви мене тоді врятували, особливо ти, дочко. Немов ангел послав до мене, мабуть, знав про мій намір». Олена вражено мовчала. «Значить, ти не мій рідний тато?» – нарешті промовила вона. «Я не знав, як тобі розповісти», – опустив голову батько. «Раптом, дізнавшись правду, ти не приймеш мене. Та й просто хотіли вберегти тебе від гіркої правди, адже все було добре, поки...» «Так, зачекай», – зупинила його Олена. «А хто ця Рита? Тепер я ні за що не повірю, що вона твоя дочка».
Вона дочка сестри моєї дружини. Сестра залишилася вдовою, я завжди допомагав їм, а тепер дівчинка залишилася зовсім одна. Ти вибач, дочко, що я назвав її твоєю сестрою. Олена раптом схопилася і, заливаючись сльозами, кинулася батькові на шию. Це ти, це ви, вибачте мені, плакала вона. Це я, егоїстка, а Рита, звичайно, моя сестра, моя найочікуваніша і найулюбленіша сестра.